Досить часто ми відмовляємося від звичних продуктів, частково це може бути продиктовано наявністю ряду проблем зі здоров'ям. Так, наприклад, людям, що страждають гіпертонією, не рекомендується пити каву, а з іншого боку, це деяка данина моді або вплив етичних принципів, як у випадку переконаних вегетаріанців, які відмовляються від усіх продуктів тваринного походження, якими б не були ваші мотиви, що змушують переглянути раціон і виключити деякі продукти. Важливо пам'ятати, що необхідно скласти нове меню таким чином, щоб воно було смачним і різноманітним, а відмова від звичних страв не впливав на психологічний стан. Ми готові вам допомогти і розповісти про деякі альтернативні продукти, завдяки яким ваш новий раціон буде тільки незвичніше і корисніше. До речі, навіть якщо ви не дотримуєтеся якоїсь конкретної системи харчування, ми все одно радимо вам звернути увагу на продукти, про які сьогодні піде мова в нашому огляді, адже варіативність – запорука збалансованого харчування. Один. Сметана замість майонезу. Така проста заміна майонезу особливо сподобається тим, хто мріє скинути пару зайвих кілограмів, але не знає як. Звичка заправляти овочеві салати сметаною допоможе вам знизити загальну калорійність страви, що, в свою чергу, допоможе трохи схуднути. Крім того, на базі сметани можна готувати нескладні соуси, які відтінять смак ваших улюблених закусок. Два. Рослинне молоко замість коров'ячого. Цей варіант відмінно підійде і строгим вегетаріанцям, які не вживають навіть молочні продукти, і тим, у кого непереносимість лактози. Зараз в магазинах представлений широкий асортимент рослинного молока, і кожен зможе вибрати відповідну заміну. Одним подобається горіхове молоко, інші вважають за краще рисове або вівсяне. Але самим класичним варіантом є, безумовно, соєве молоко. Три. Кероб замість кави. Раніше однією з найпопулярніших альтернатив звичній каві був цикорій. Однак зараз з'явився ще більш цікавий за смаком і не менш корисний продукт, який, на відміну від кави, можуть пити навіть гіпертоніки. Йдеться про плоди ріжкового дерева, які висушують і перемелюють в порошок, званий кероб. Примітно, що заварюючи кероб, ми отримуємо смак, що нагадує кавовий, але варто додати трохи молока, і він стає більш схожим на какао. Крім того, цей порошок можна додавати в випічку, отримуючи нотки шоколадного смаку. Тільки майте на увазі, що кероб досить солодкий сам по собі, тому потрібно це обов'язково враховувати і додавати менше цукру. чотири. Сейтан замість м'яса. Вегетаріанці вже давно звикли замінювати м'ясо соєвими продуктами, але останнім часом все більшої популярності набирає сейтан. Вельми специфічний продукт, який прийшов до нас зі Східної Азії. Він являє собою пшеничний білок, приготований особливим чином, а потім піддається термічній обробці. Сейтан є чудовою альтернативою м'ясу, адже на сто грамів продукту припадає двадцять п'ять грамів білка. п'ять. Кокосовий сир замість класичного.
З кокосового молока зараз виробляється досить багато продуктів, серед яких кокосовий йогурт, морозиво і навіть сир. Такий незвичайний сир має злегка солодкуватий смак, а головною перевагою цього сирного продукту є те, що він легко плавиться, так що можете сміливо використовувати його для приготування соусів, додавати до піци або в пасту. Для бутербродів кокосовий сир також чудово підходить. шість. Кокосове масло замість оливкової. Мода на продукти з кокоса продовжує набирати обертів, і все частіше оливкова олія замінюється кокосовим. Це особливо актуально, якщо мова йде про обсмажування продуктів, вважається, що оливкова олія для цього не підходить, тому залиште його для салатів, а ось в готування використовуйте кокосове. сім. Лляне насіння замість яєць. Строгим вегетаріанцям буває досить складно приготувати випічку, адже для отримання гладкого однорідного тесту просто не обійтися без яєць. Але відмінне рішення все ж було знайдено. Виявляється, домогтися схожої консистенції тесту можна, якщо додати в нього перемелені лляні насіння. Замочені у воді, потрібно просто потовкти в ступці одну столову ложку насіння, залити трьома столовими ложками води і дати постояти п'ять-десять хвилин. Утворилося желе буде нагадувати збите яйце.